Вітаю вас, шановні п'ятикласники й п'ятикласниці! Сьогодні на уроці української мови ми поринемо в чудовий світ слів. Ще раз переконаємося в унікальності й багатстві української мови. Тема цього уроку – омоніми. Наше завдання – згадати, які слова називаються омонімами, навчитися визначати їх у мовленнєвому потоці, відрізняти від багатозначних слів і познайомитися зі словником омонімів. Під час цієї подорожі у світ української лексики з вами буде вчитель української мови та літератури Одеського ліцею No7 Атрохова Євгенія Владиславівна. А для початку пригадаймо вивчені вами групи слів за значенням. Багатозначні слова – це слова, які мають два і більше значень. Такі слова називають явища, предмети, ознаки, які в чомусь схожі між собою. Антоніми – це слова протилежні за значенням, і синоніми – це слова близькі за значенням. У вправі першій на повторення вам треба встановити відповідність між прикладами слів і назвою груп слів за значенням. Ставмо відео на паузу і розв'язуємо цей тест. Відповіді запишіть у робочі зошити. Перевірмо ваші результати. Перша пара слів м'яко, твердо. Це слова антоніми. Правильна відповідь 1Б. Друга пара слів веселка, райдуга. Це слова синоніми. Правильна відповідь 2В. Третя пара словосполучень. Сойчине крило і крило літака. Тут слово крило є багатозначним словом. Правильна відповідь 3А. Упевнена, ви добре впоралися з цим завданням, тож ми рушаємо далі. Запрошую вас до мовознавчого дослідження. Розгляньте подані малюнки. Назвіть, що на них зображено. Як вимовляються слова, якими називаємо ми ці предмети і об'єкти? Як вони пишуться? Яке лексичне значення цих слів? Подумаймо. Дійсно, усі предмети й об'єкти на ілюстраціях можна назвати одним словом – ключ. На перших трьох малюнках предмети й об'єкти схожі в чомусь між собою. А от з останнім малюнком вони не мають нічого спільного. На четвертому малюнку зображено джерело або ключ. До речі, слова ключ і джерело є синонімами.
У перших трьох значеннях слово «ключ» є багатозначним, а четверте слово є для перших трьох омонімом. То що ж таке омоніми? Це свого роду слова-двійники. Запам'ятаймо, омоніми – це слова, які вимовляються і пишуться однаково, а лексичне значення мають різне. Наприклад, дерев'яна лава і вулканічна лава. В обох словосполученнях трапляється слово «лава». В першому словосполученні це різновид меблів із дерева, призначених для сидіння. В другому словосполученні лава – це розплавлена маса, що виливається на земну поверхню під час виверження вулкана. І ще одна пара омонімів. Вівсянка – це і назва пташки, і різновид каші. Запам'ятаймо, що омоніми можуть належати до різних частин мови. Наприклад, рідна мати, слово «мати» – це іменник, і мати вірних друзів. У цьому контексті мати – це дієслово. Також омоніми можуть бути однаковими за звучанням, але мати різницю в написанні і наголошуванні. Наприклад, стати по три. Тут сполучення по три є числівником з прийменником, пишеться окремо. А по три моркву слово по три є дієсловом і, відповідно, пишеться разом. Ще один приклад. Вгорі – це прислівник, пишеться разом, а вгорі – це прийменник з іменником, тому пишеться окремо. Також омоніми можуть мати однакове написання у певних граматичних формах. Зіставте сестри і сестри. Здавалося б, слово має однакове значення і однакове написання. Але перше слово наголошується на перший склад, тому що стоїть в називному відмінку однини, а друге на другий склад і стоїть в родовому відмінку множини. Пам'ятайте, що лексичне значення омонімів можна встановити лише в контексті. Як ви вже помітили, омоніми і багатозначні слова легко переплутати. Тож запам'ятаймо, що лексичне значення багатозначних слів пов'язані між собою і випливають одне з одного. Наприклад, крило птаха і крило літака дуже схожі за своєю формою і функцією, тому слово «крило» є багатозначним. А омоніми – це слова, які не пов'язані між собою лексичним значенням. Подивіться, кран, який від умивальника, і кран підйомний. Вони не мають нічого спільного між собою.
Розрізнити ці групи слів можна, якщо скористатися тлумачним словником або спеціальними словниками. Омонімами активно цікавляться науковці, тому словників та довідників, у яких ми можемо знайти приклади омонімів та їх тлумачення, чимало. Існує також онлайн-словник. Покликання на цей сайт є на екрані та в описі під відео. Розгляньмо зразок словникової статті. Кожен омонім у ній нумерують і тлумачать в окремій статті, а значення багатозначних слів нумерують усередині словникової статті. Наприклад, мені стало цікаво, чи є омонімом слово «жаба». На сайті «Словник омонімів», де слова розміщено в алфавітному порядку, я знайшла, що слово «жаба» – це і невеличка земноводна тварина, наприклад, земляна жаба, а також слово «жаба» використовується в народній медицині, так раніше називали стенокардію, наприклад, грудна жаба. Пам'ятаймо, що омоніми, на відміну від багатозначних слів, є різними словами. А зараз пропоную вам потренуватися у розрізненні багатозначних слів та омонімів. Розподіліть подані парами словосполучення у дві колонки. У робочих зошитах в першу колонку запишіть словосполучення, у яких трапляються багатозначні слова, а у другу колонку запишіть словосполучення, у яких трапляються омоніми. Поставте відео на паузу, попрацюйте самостійно і за кілька хвилин перевірте результат. Перевірмо записане. До колонки з багатозначними словами ви мали записати такі словосполучення: теплий день, теплий погляд, чиста совість, чиста тарілка, ідуть діти, ідуть кораблі. Багатозначними є слова теплий, чиста, ідуть. У другу колонку ви записали такі словосполучення: склад меблів, склад слова, веселі діти, нікуди діти, перлове зернятко, перлове намисто. Слова склад, діти і перлове є омонімами. Переконана, що з цією вправою ви впоралися легко, а ми продовжуємо пізнавати таємниці омонімів. Явище омонімії – результат випадкового збігу звучання слів. Іноді трапляється, що одне і те ж слово ми можемо почути в різних мовах, але значення в цих мовах вони будуть мати абсолютно різне. Такі омоніми називаються міжмовними. Найчастіше омоніми вживаються в художній літературі, народній творчості, в розмовному стилі.
Омоніми в мовленні допомагають увиразнити думку, надати слову гумористичного забарвлення, стають основою для каламбурів. Що таке каламбур? Це дотепна гра слів, що ґрунтується на використанні омонімії, багатозначності або подібності вимови слів. Наприклад, був холодний місяць лютий, лис ходив голодний, лютий. Галина Чорнобицька, авторка цього каламбуру, дотепно підмітила, що слово «лютий» може мати два значення – називати місяць і давати ознаку. У наступній вправі пропоную вам ще приклади каламбурів. Визначте, які омоніми в них використано. Поставте відео на паузу і випишіть слова-омоніми із поданих каламбурів. Я не маю сумніву, що ви злегка визначили в цих каламбурах омоніми. Тож перевірмо. Перший. Поки зійдеш ти вечірня зоре, плугатар свою ділянку зоре. В цьому каламбурі слово «зоре» в першому випадку це зоря, іменник стоїть у кличному відмінку. А в другому випадку дієслово «зоре» у формі майбутнього часу. Ось так різні частини мови в певних формах мають однакове звучання. Друге. Ціле гроно сусідніх держав імператор у страху держав. Слово «держав» в першому випадку це іменник у родовому відмінку множини. Він є омонімічним до слова «держати» у формі минулого часу чоловічого роду однини. Третій. Хай які там буря град, встоїть славний Київград. Слово «град» в першому випадку є назвою опадів у вигляді частинок льоду різного розміру, а в другому це архаїзм град, тобто місто. І четвертий каламбур. Ой, піду я в чисте поле, там дівчина просо поле. Іменник поле є омонімічним до дієслова полоти у формі третьої особи однини теперішнього часу. Ось такі мовні дива роблять омоніми. А зараз запрошую вас на поетичну хвилинку. Прочитаємо вірш у вправі четвертій. Гей, стрільці, хапайте луки, та й біжіть бігом на луки. Комарня там вельми сита, настріляйте зо три сита. Я візьму легенький прут, пожену гусят на пруд. Хоч купатиму не в милі, стануть чисті всі та милі.
Випишіть із даного вірша омоніми, визначте, якими частинами мови вони є. Усно визначте лексичне значення кожного слова. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте завдання в робочих зошитах. Перевірмо. Омоніми в даному вірші ви знайшли такі. Луки. В першому випадку це іменник, знаряддя праці. Луки в другому випадку це також іменник, але це назва ділянки землі. Сита – це прикметник, означає та, що не відчуває голоду. І сита – іменник сито у родовому відмінку, приладдя для просіювання борошна. Прут в першому випадку це іменник, загальна назва, невеличка хворостинка. А в другому випадку прут, ви побачили, що написано це слово з великої літери, це також іменник, власна назва, назва річки, притока Дунаю в Південно-Східній Європі. В Україні ця річка протікає в Івано-Франківській області. Милі. В першому випадку це іменник у місцевому відмінку. Знаємо, що мило – це мийна речовина. І в другому випадку милі – це прикметник, означає милий, симпатичний. Я думаю, що підказки у вигляді ілюстрацій також були для вас корисні. І ви все зробили правильно. Уживання омонімів у каламбурах або подібних текстах не буде вважатися тавтологією або лексичною помилкою. Навпаки, омоніми нададуть загадковості і грайливості висловленому. А наше тренування триває. Пропоную виконати вправу п'яту. Спишіть, вставляючи замість пропусків омоніми з довідки. Ставмо відео на паузу і виконуємо вправу письмово в зошитах. Перевірмо результати. Уважно звірте, чи правильно ви вставили слова з довідки. Підказками для вас можуть стати ілюстрації. Прудка ласка – материнська ласка, дівоча коса – гостра коса, кленовий лист – довгоочікуваний лист, широкий проспект – рекламний проспект, пробитий скат і хижий скат. Упевнено, у вас все вийшло добре.
І ще одна вправа, у якій ви маєте активувати свій словниковий запас. Розкрити лексичне значення омонімів бал, літній і склад письмово. При виконанні вправи зверніть увагу на підказки ілюстрації. Ставмо відео на паузу і виконуємо вправу письмово в зошитах. Перевірмо результат. Перше слово «бал» має такі значення. Перше – великий вечір із танцями. Друге значення – виражена цифрою оцінка досягнень учня. Слово «літній». Перше значення – той, який буває влітку. Друге – який починає старіти, немолодий. Слово «склад». Перше значення – відповідно обладнане місце, будівля або приміщення для зберігання чого-небудь, продуктів, матеріалів тощо. Друге значення – один або кілька звуків слова, що вимовляються на одному подиху. Звичайно, наші відповіді можуть трохи відрізнятися, адже ви давали визначення цим словам своїми словами. При виконанні цієї вправи я користувалася тлумачним словником. Покликання на електронну версію тлумачного словника є у вас на екрані і додано в описі під відео. Наш урок добігає кінця. Сьогодні ми значно розширили обрії нашої активної лексики, повторили відомості про багатозначні слова, омоніми, дізналися, що таке каламбур. Потренувалися розрізняти омоніми і багатозначні слова, вправлялися у використанні омонімів у нашому мовленні. Проте досконалість не має меж, тому після уроку пропоную виконати таке завдання. З поданими словами складіть речення так, щоб ці слова виступали омонімами. Можливо, у вас вийдуть не просто речення, а навіть каламбури. За потреби зверніться до словників. Бажаю успіхів! Дякую за роботу! На все добре!